Усім доброго дня! Ви запитаєте, що це за космічний корабль такий? А я вам відповім, що дійсно це космічний корабль під назвою Renault Espace 2015 року випуску. Це чудо французького автомобілебудування, величезний сімейний семимісний мінівен родом з Франції, з дуже цікавим, незвичним дизайном, в гарній комплектації. Оцініть цей дизайн, селектор перемикання передач, як він виглядає. Центральна консоль така з декоративними LED-підсвітками, величезний підлокітник, куди можна самому поміститися. Дуже комфортний великий автомобіль для людей з ростом під 2 метри, а то і більше. З ось таким панорамним дахом, шкіряні комбіновані сидіння. По комплектації у нас тут дуже багато всього цікавого. Повний безключовий доступ на всіх чотирьох дверях, датчики світла, дощу, шкіряне мультикермо, величезний сенсорний багатофункціональний екран, кнопочка старт-стоп, клімат, система старт-стоп, кнопочка еко, вибір режиму руху, електронне стоянкове гальмо, круїз-контроль, обмежувач швидкості, два ключики у комплекті. Також маємо передні, задні електросклопідіймачі, автоскладування дзеркал, регулювання дзеркал, підігрів дзеркал та багато іншого. Також салонне дзеркало з автозатемненням. І зараз підемо, пройдемося по дизайну навколо цього автомобіля. Ось так у нас закривається панорамний дах, якщо він вам заважає. Але мені особисто хочеться їздити з відкритим дахом. Це додає ще більше простору і в тому, і так великому автомобілі. Так, ходімо, покажу вам його ззовні. Так, у нас є електрорегулювання водійського сидіння, масаж, датчики сліпих зон в дзеркалах. Зацініть, який він величезний.
Ось такі у нас 18 диски легкосплавні на гумі з високим профілем. До речі, гума в дуже класному стані. Автомобіль дуже комфортний, м'який. У нас тут парктроніки 360, Full LED оптика, яка світить в темну погоду дуже круто. Якість світла дійсно топове. Також денні ходові вогні, противотуманні фари. Ось так цей красень виглядає спереду. Зацініть. Реально мікроавтобус. Це у нас автомобіль на 7 місць. Зараз позаду покажу вам ще два сидіння. Трьохзонний клімат. Зацініть, які декоративні підсвіточки по всьому салону. Додає, скажімо так, романтичної обстановки. А також, як ми можемо потрапити на задній ряд сидінь. Ось так у нас відкидаються сидіння. І ми можемо попасти назад. Шторочку прибираємо і можемо залізти туди. Також, як ви можете побачити, задній ряд сидінь може рухатись на салазках. Абсолютно кожен окремий може виїжджати, рухатись вперед. Є кріплення для дитячого крісла на кожному сидінню окремо, що немало важливо. Так, перейдемо до задньої частини автомобіля. Full LED оптика, як я вже казав. Дуже гарно світить, зараз теж вам покажу. Маємо штатний фаркопчик, камеру заднього виду. Дуже стильний автомобіль, як спереду, так і ззаду. Парктроніки 360. Ось стільки в нас місця, коли задній третій ряд сидінь розкладений. Зараз вам покажу. Ось так.
Із дуже важливого маємо ось таке панель з кнопочками, які дозволяють складати сидіння з багажника. Тобто натискаємо оп і склали. Можемо натиснути всі і скласти усі. Увага! І маємо величезний простір, щоб завантажити якісь речі. Або ж, наприклад, ви приїхали на природу і хочете заночувати в цьому автомобілю, він має таку можливість. Реально дуже багатофункціональний автомобіль. Як для дальньої подорожі, він дуже комфортний, так і для відпочинку. Автомобіль привезений з Європи, розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Тепер розкажу вам про технічну його частину. Це Renault Espace 2015 року випуску, 1,6 дизель на 160 кінських сил, 188 тисяч пробігу, в класному стані, в хорошій комплектації. Як я вже казав, безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. Ось. Так, із цікавого. У нас повна сервісна книжка від офіціалів, тобто автомобіль обслуговувався від 20, повністю на офіціалах. Тобто масла фільтра мінялися вчасно, що насправді дуже рідко, коли автомобіль приїжджає з Європи. Але це дуже приємний бонус. Тобто ми можемо зрозуміти, що автомобіль дійсно любили та використовували за призначенням. Ось такий у нас моторчик. Все ціленьке, чистеньке. Також бачимо сервісні книжечки ось тут. 175 тисяч була остання заміна мастил. Зараз у нас 100, 188. Тобто вже підбігає період заміни масла і фільтрів. Ну, ми завжди рекомендуємо їх замінити, так як не зрозуміло, яка там експлуатація була. Але стан автомобіля говорить, що його дійсно любили. Зараз покажу вам, як виглядає оптика, як вона світить. Безключовий доступ і запуск автомобіля з кнопки. Так, вмикаємо світло. Ну, зараз ми, на жаль, не побачимо. Але оптика дійсно світить дуже якісно.
Так, ходімо до задньої частини. Зацініть. Ну, дуже стильно, дуже красиво. Дійсно, як якийсь космічний корабль. Висока посадка, гарний кліренс. Можна заїхати навіть десь за місто і не боятись закопатись. Автомобіль у нас на автоматичній коробці. Ось такий селектор передач. Ось так він перемикається. Паркінг у нас тут збоку. Закриємо двері. Парктроніки 360, 189 навіть майже тисяч пробігу. Якщо у вас велика родина або ви любите комфорт, то цей автомобіль точно для вас. Знаходиться у місті Вінниця, готовий до будь-яких ваших перевірок. Також нагадую, що є доставка по Україні. Будь-які перевірки без проблем. Приїжджайте, тестуйте, перевіряйте. Тільки чесні автомобілі у нас. Дякую, що були з нами. Гарного дня усім!